Фух, нібито я приїхав. Так, дорога закрита. Жалко. Ну, доведеться йти через ці. Ой-ой. Ех. І чому я мушу весь час тут бігати? Ой. Називається професія життя. Дослідник паранормального. О, там озеро є. Треба там скупатися. Біжіть. Чому бігти? Нібито нормальний табір. Вхід заборонено. Закрито. Ах, шкода, що я не встиг ні разу в цьому таборі побувати. Так. Це що у нас? Блін, не можу бачити, дошками забити. Ну що ж. Ех. Да, мені казали, що в кухні часто двері відкриваються самі по собі. Вітер. Так. Так, є вхід. Тут нібито світло мало працювати, но рано подивлюся. А поки що лягаю спати. Так, о, гарно виспався. Тепер треба пройтися по довкіллям, подивитися, що тут і як. О, так тут у нас редька росте. Це редька, ну, або щось схоже. Ах, скоріше б друзі приїхали, я їм такого борщику зварю. Купатися заборонено. Інтересно, чому? Так, ну, вигідніше буде піти зараз. Так, стоп. Вествуд. Зараз буде ліпше поприбирати. Весь мусор, ці куски стекла. І дошки бажано прибрати. Ну. Ех, ще стільки роботи. День ще не починається. Ну, йду прибирати. Ой, ну що ж, думаю, так буде покраще. Тепер хоча б ми не можу. Так, стоп. Я ж цей кусок вставив був. Ой, ну нічого. Потім приберу. Хочу трошечки відпочити. Ой, інтересно, що тут таке? Мені нібито казав колишній вожатий, що тут склад був. А й ключа не дав.
Ха, сундук. Так. Я їсти хочу. Щось тут повинно бути. Блін. Ох. Зимно як. Потім треба ці дрова нарубати, запалити в комінах. Ай. А це що за пристроєчка? О, туалет. <laughs> Смішно. О. Скоріше би друзі приїхали. Я і костер розведу. Проведемо ніч біля костра. Ах, поки що я йду приляжу. Ну, думаю, так покраще буде. Ах, інтересно, коли ж друзі приїдуть. В цьому таборі самому скучно. Хоча я розумію, я зараз не в сам пік веселого часу. Ех, надіюсь, я довго сам не буду сидіти. А поки що треба піти відпочити. А, що? Я ще що так? Швидко, швидко. Книжка? То вікно вибив. Що там пише? Хм. Ах. Розповідь про табір Вествуд. Ах. Хм. Я ж мені не палив. Та я й вообще, в принципі, ляг спати. Хм. Дивно все це якось, но книжку поки що поставлю в скриню. Там їй буде покраще. Хм. Інтересно, котра вже година? Ах. О, що? А, де я знаходжуся, блін? Що це за місце? Там кров. Блін, ні. Це страшно туди йти. Незважаючи на те, що це за місце, тут доволі світло. Хм. Речі якісь. Свічка запалена. Хм, інтересно. Фу, це кров. Фу, там. Фу, скільки. Це там голови. Так, пробую протиснутися.
О, так. Фух. А де тіло? Не важно, найліпше піти звідси. О, хто мене закрив? Блін. Ей, випусти! Це вже не жарти. Ей! Ей! О, о, о. Що це було? Що? Книжка? Я ж її не брав. Ах. Буду її носити тепер з собою. Ліпше. Ліпше з собою, ніж десь би вона стояла. Ох. В коминове потухло. Що це був за сон? Надіюсь, я тут не лишуся назавжди.